Ось Майкл, їдемо. Ось, Майкл, ми таке путешествие хороше красиве. Так, Елізабет. О, ми не сюди? Туди, Елізабет. Папа, мама, це ось такий от гарний будинок, так. Ось тут роззувайтесь. Я тут сама помощниця. Зняла капчик. Я тут допомагаю. Капці всі знімаємо. Ой, а тут трохи. Боже, мама, тут можна спаритись. Да, тут дуже жарко. Кладем. Мама, як я. Ой, яка класна гостина. Да, мама, вона така гарна. Так. Ну, мені це саме цікаво, що це. О, Майкл, тут така гарна посуда, тут таке все гарне. Тут як дом Барбі. Ого, які посуди. О, тут даже принцеса. Мама, тут так цікаво, що тут даже принцеса є. Фу, нічого собі, а нічого собі прикольно. Ну, виход. Пішли вже на другий поверх. Мені хочеться подивитися свою кімнату. Побистріше вже кімнату подивитись. Ось це за такий гарний поверх. Я вже сползаю. О, це то. О, яка в мене класна кімнатка. Ой, яка класна. Що там далі йде? О, скільки ще пустої.
Де моя кроватка? Я що, в спальному мішку буду спати? Ну, я люблю в спальному мішку. Мама, дякую за таку от комнату, вона така гарна. Да, ми постарались. Тільки мені тут не нравится, що кровать не підходить під колір. Так. Ну добре, ми поки що закажемо по доставці другого. І ми поки хоч, а ви поки лягайте спати, бо це друга така, да, я спати. А сестри взагалі ще кроваті нема. <laughs> Майкл, подивися, де тут дитина вже уснула. Кіка прийшла і вже заснула. Угу, всі так бувають. У нас ще кроваті немає. От, ну, от що це за беспредел? Я думаю, що та кровать міняє колір, ми її зможемо перекрасити. А поки для дівчат в мене є подаруночок. Надо спуститися на другий поверх. Палаточка, а сестрі, навірно, обидно, що в неї палатки немає. Так, Елізабет, надо, напевно, піти ще одну взяти. Там палатка є. Пішли, ходімо на перший поверх. Ходімо, ходімо. Ось ми і прийшли до Елізабет палатки. Ось. Я два набори заказала. Угу. Все, ходімо на другий поверх, будемо ще заказувати. І ось уже палатки. Ось тут давай палатку ось таку от. І спальний мішок. Все, давай заказувати. Так. Для нас кроваті, бо де ми ще будемо спати, так? Ось Елізабет підходить, так. Таку тут все таке розове, можна міняти кольори. Якраз таки підходить. Заказати. І ось десь посилка. Ось посилка прийшла. Так, треба будити. Ну, вставай, я вже не буду. Ми зараз тобі кровать змінимо. Ой, така. І я далі спати.
І ось такі, ось тут ще декілька. На, так ось це одне, напевно. Дивимось, які тут кольори. Да, така для нас підійде в спальню. Все. Пішли в наступну кімнату. Ой. Ось тут ось такий її столик. Ой, я проснулась, лягайте спатки. Ага, так, ось такого ковра. Ось тут от. Ось таке. Ось такі от квіти. Ось такі от квіти. Що ще треба? Ось таку подушку. Не. Ох, все зробила. Ще надо просто оце от, ну такі от змінити. Змінити йому колір. Все і нашому столу. Ось цей от столик ми забрали. Ось там ще надо кухня. З кухнею ми розберемось. Ой, так і ось це. Ось тут от допомогою та подушками. Ось ці от матеріали. Давайте ми поставимо ось так. І поскладаємо є книжки.
Олівець, пенал, портфель, термос, два ноутбука. Все, Майкл, нам нарешті залишилось замовити тільки кухню. Так, Елізабет, пишу, давай замовимо. І ось у нас ванна приїхала. Туалет, стиральна машинка. Ось полички прийшли. І ось, речі, ось так. Становимо. Розкриваємо поличку, ставимо фен, ось це у нас пральну машинку. Квіти у нас не можна поставити. Квіти десь ось так. Мило і рушники. Все. Зараз вже притемніти. Сьогодні ми довго з тобою. Все. Елізабет, давай лягай спати. Давай. Далі спати Далі спати пі. Та почекайте вже, далі спати піду.